Добрий день, друзі! Ми з України. Ми продовжуємо з вами вивчати будову і функції організму людини, і ми вже познайомилися з вами, ну, майже з усіма системами і органами, ознайомилися з, з їхньою будовою, з їхніми основними функціями, принципами роботи. Також з вами з'ясували, які можуть виникати порушення в роботі систем і органів е, людського організму. А на сьогоднішнього уроку ми починаємо розглядати з вами питання регуляції функцій організму. Ви, мабуть, знаєте, що наш організм працює протягом усього людського життя, незважаючи на те, що умови зовнішнього середовища та й умови внутрішнього середовища в силу різних причин дуже мінливі. А організм – це дуже складний механізм, дуже складна система, яка працює протягом усього життя, незважаючи на всі зовнішні і внутрішні впливи. Чому ж так відбувається? Чому наше серце може працювати протягом усього життя без е, втоми? Ми з вами про це вже говорили, але ми говорили, як це саме відбувається. А на сьогоднішньому уроці ми спробуємо з'ясувати причини, як наші органи і системи органів, завдяки чому вони працюють все життя, незважаючи на ті зміни, які, яких вони постійно зазнають. Зрозуміло, що для того, щоб всі органи і системи органів працювали стабільно, працювали протягом усього життя, вони повинні зазнавати певних впливів, впливів, які їх регулюють. Да? І е, такими е, впливами є спеціальні системи у нас в організмі, які називаються регуляційними системами. Саме вони регулюють роботу всіх внутрішніх органів, себто е, роботу серця, роботу нирок, скажімо, роботу органів травлення і так далі. Ми з вами е, добре знаємо, що в нормі для нашого організму характерні певні показники, ми ці показники з вами вчили. Це, наприклад, життєва ємність легень, це, наприклад, частота серцевих скорочень, пульс наш, так, кров'яний тиск. Всі, всі ці органи працюють з певними показниками, і ці показники, вони мають певні, певні межі, да, завдяки яким система органів працює злагоджено. Давайте сьогодні розберемося, що ж забезпечує таку злагоджену роботу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це гомеостаз і регуляція функцій організму. І детальніше поговоримо про одну функціональну систему – це нервова система.
Отже, давайте для початку, мабуть, з'ясуємо, що таке гомеостаз. Це поняття для нас не є новим, да, тому що коли ми з вами вчили обмін речовин, ми трошки на цьому питанні вже з вами зосереджувались. Так, гомеостаз – це здатність організму зберігати сталість внутрішнього середовища завдяки саморегуляції. Тобто нашому організму вдається самому себе підтримувати, підтримувати ті показники, про які я сказав вище. Ми знаємо, що умови навколишнього середовища і внутрішнього середовища, навколишнього середовища, перепрошую, зовнішнього, дуже мінливі, а показники внутрішнього середовища у нас постійно зберігаються сталими. Це такі показники, як наша температура тіла, артеріальний тиск, вміст різноманітних речовин, зокрема білків і глюкози, вміст іонів натрію, кальцію, хлору та хімічний склад крові теж зберігається сталим. Оця сталість, яка е, зберігається у нас, вона і є проявом гомеостазу. Тобто ми можемо сказати, діти, що гомеостаз – це відносна сталість складу та властивостей внутрішнього середовища організму. Він є характерною рисою для всіх живих істот, і у результаті процесів життєдіяльності, звичайно, ця сталість може внутрішнього середовища, і не тільки може, а вона порушується весь час, да, але вона відразу ж відновлюється, і це відновлення здійснюється саме завдяки роботі регуляторних систем організму. Такими системами, які забезпечують регуляцію функцій людини, є нервова система, а сама регуляція називається нервова регуляція. Вона відбувається за допомогою нервових імпульсів, які е, переміщуються по нервовим клітинам. Гуморальна регуляція, так, яка забезпечується так званою ендокринною системою або системою залоз внутрішньої секреції. Відбувається гуморальна регуляція за допомогою біологічно активних речовин, які називаються гормони. Гормони ем, переносяться через рідини організму, зокрема, це кров, лімфа і міжклітинна рідина. І врешті-решт ще одна регуляція – це імунна регуляція, яка здійснюється імунною системою. Вона відбувається з використанням специфічних клітин, які називаються імунні клітини або антитіла, теж за допомогою рідин організму. Отже, у людини виділяють три види регуляції. Це нервова регуляція, здійснюється за рахунок роботи нервової системи, гуморальна регуляція, яка здійснюється за рахунок ендокринної системи, та імунна регуляція, яка здійснюється за рахунок імунної системи. Всі ці типи регуляції в організмі діють одночасно, діють узгоджено, взаємодоповнюють одна одну, і саме вони, як ви бачите на схемі, і забезпечують сталість внутрішнього середовища нашого організму, тобто згадуваний нами уже гомеостаз.
Звичайно, регуляторні системи нашого організму працюють за певними принципами і мають певні особливості. Які ж це особливості? Перша особливість – це наявність центральних і периферичних відділів. Наприклад, ми з вами вчили нервову систему, да, і знаємо, що вона поділяється на центральну нервову систему і периферичну нервову систему. Далі, здатність продукувати керівні сигнали. Наприклад, у нервової системи такими керівними сигналами є нервові імпульси, які мають вигляд електричних імпульсів. Третя особливість регуляторної системи – це діяльність за принципом зворотного зв'язку. Да? Тобто, якщо щось в організмі підвищується, то регуляторна система намагається її знизити. Але це в тому випадку, якщо це підвищується вище критичного рівня. Якщо у нас, наприклад, пришвидшується частота серцевих скорочень, то обов'язково існує механізм, який ці, цю частоту намагається зменшити для того, щоб вона не була занадто велика. Врешті-решт, подвійний спосіб регуляції. Це говорить про те, що регулятивні системи, зокрема нервова регуля... система, ендокринна система, вони діють одночасно, діють узгоджено, вони взаємозалежні і взаємопов'язані. Думаю, з цим зрозуміло. Тепер давайте розглянемо перший тип нервової регуляції. Сьогодні ми поговоримо, друзі, про нервову регуляцію. Ми з вами вже вивчили нервову систему і е, зразу вам скажу, що е, нервова регуляція здійснюється е, за рахунок саме нервових імпульсів. Нервові імпульси передаються нервовими шляхами. Якими нервовими шляхами є нервові клітини і, е, е, і е, їх відростки, тобто аксони і дендрити. Ці е, шляхи мають спрямований характер і короткочасний вплив. Далі, нервова регуляція обов'язково має рефлекторний характер, тобто вона здійснює, в основі будь-якої нервової регуляції лежить рефлекс. Основою цієї регуляції є умовні і безумовні рефлекси, які ми вже з вами вивчили. Далі, також е, неабияку роль в нервовій регуляції організму відіграють інстинкти і динамічні стереотипи, які разом з <clears throat> розумовою діяльністю і забезпечують регуляцію функцій на нашому поведінковому рівні. Далі, звичайно, ускладнення нервової регуляції у людини пов'язано з розвитком вищих відділів центральної нервової системи, а вищі відділи центральної нервової системи нашої – це кора та підкірка.
Як я вже казав, нервова система наша працює за рефлекторним принципом. Що це означає? А це означає, що в основі роботи нервової системи лежить рефлекс. Саме завдяки рефлексам наш організм сприймає впливи навколишнього, зовнішнього і внутрішнього середовища і реагує на ці впливи. Я вам нагадаю, що рефлекс – це реакція організму на подразнення, яка здійснюється через центральну нервову систему і контролюється саме центральною нервовою системою. А що ж лежить в основі будь-якого рефлексу? В основі будь-якого рефлексу, тобто здатності організму реагувати на впливи е, е, чинників зовнішнього і внутрішнього середовища, лежить так звана рефлекторна дуга. Я вам нагадаю, що рефлекторна дуга – це шлях, по якому сигнали від рецепторів передаються за допомогою нервових клітин, а нервові клітини, нагадую вам, називаються нейрони, до центральної нервової системи, і від центральної нервової системи передаються безпосередньо по робочих органах. Так? До складу рефлекторної дуги входить е, п'ять основних елементів. Е, це у нас е, е, рецептори, так, які розкидані по всьому тілу. Далі, це чутливі або доцентрові нейрони, це нейрони, по яких збудження передається від рецепторів до центральної нервової системи, в даному випадку на малюнку це спинний мозок. Далі в спинному мозку можуть бути ще так звані вставні нейрони, які забезпечують передачу збудження від е, е, доцентрових, від чутливих нейронів, до яких до рухових нейронів. Потрапивши до рухового нерву, е, нейрона, збудження по, е, по рухових нейронах, да, передається до робочого органу. Так? Ну і ось на цьому малюнку ви бачите приклад самої простої рефлекторної дуги, коли людина торкається до чогось гарячого або до чогось гострого, вона зразу відсмикує руку. Саме таким чином, на, за принципом рефлекторної дуги, за принципом рефлекторної діяльності здійснюється ем, і узгоджується робота всіх наших органів і систем за участю нервової системи. Я вам нагадаю, що нервова система людини поділяється на два відділи. Це центральна нервова система і периферична нервова система. Але це якщо ми кажемо про анатомічний розподіл. Але є ще функціональний розподіл нервової системи. Чому? Тому що нервова система наша виконує, ми ж вчили з вами, багато дуже функцій. І головна функція – це узгодження всіх, роботи всіх органів і систем нашого організму. Так от, з функціональної точки зору нервова система людини, нагадую вам, поділяється на соматичну і вегетативну. Соматична нервова система регулює роботу <clears throat> наших скелетних м'язів і Роботу, роботу шкірних рецепторів, соматична. А от і вона залежить від нашої свідомості. Да? Тобто ми можемо свідомо згинати, розгинати руку, да? Те саме можемо робити з ногами, можемо повертати голову в різні сторони, все це ми робимо свідомо, все це регулюється так званою соматичною нервовою системою. Але у нас є ще один тип функціональної нервової системи – це вегетативна, або її називають автономна. Що значить вона працює автономно? Вона не залежить від нашої з вами волі. Ми не можемо заставити себе, і ми про це вже говорили, да? Наприклад, збільшити або зменшити частоту серцевих скорочень, да? Або <clears throat> дихальні рухи зробити більш частими. Да? Вегетативна нервова система або автономна якраз і регулює роботу внутрішніх органів, а значить і організму, внутрішнього середовища організму. Вона включає дві гілочки – це симпатична нервова система і парасимпатична нервова система. Я вам нагадаю, що ці дві, два відділи вегетативної нервової системи є, антаго, є антагоністи, тобто вони протилежні за своєю дією. Так? Е, тобто процеси, які стимулює симпатична нервова система, да, і парасимпатична, є протилежними. Так, наприклад, сим, симпатична нервова система прискорює серцебиття, а парасимпатична його згальмує. У результаті їхня одночасна і скоординована дія дозволяє дуже точно регулювати роботу будь-яких внутрішніх органів. Це просто на прикладі роботи серцево-судинної системи я пояснив. Проте нервова регуляція розрахована на дуже швидку і короткочасну дію. А якщо, наприклад, потрібне тривале втручання в діяльність органу чи системи органів, тоді вже більш ефективно працює інший механізм регуляції – це гуморальна регуляція, про яку ми з вами будемо говорити на наступному уроці. Я вже казав, що однією із особливостей регуляторних систем є те, що подвійний принцип дії у них, да? Тобто дві системи регуляторні діють узгоджено, одночасно, на один і той самий орган діє і нервова система, і, скажімо, гуморальна. Так? Взаємозв'язок двох типів регуляції проявляється в тому, що нервова і гуморальна система, вони не тільки діють окремо, а вони також доповнюють, впливають одна на одну. Так, наприклад, нервова система може спричиняти зміни інтенсивності виділення біологічно активних речовин, тобто гормонів. А сама дія гормонів може зумовлювати виникнення нервових імпульсів і таким чином регулювати роботу нервової е, системи, не всієї, а окремих частин. Давайте спробуємо розглянути такий приклад. Коли, наприклад, людина потрапляє в небезпечну ситуацію, тоді сигнали від нервової системи спричиняють викид гормонів.
Гормони мобілізують ресурси організму для його порятунку. У таких випадках людина може піднімати, наприклад, дуже важкі предмети, стрибати на велику відстань, швидко бігати, так, які, тобто виконувати ті дії, які є неможливими для неї в нормальному стані. Існує і зворотній вплив, унаслідок, наприклад, якоїсь радісної події, да? Е, ну, наприклад, перемоги у змаганнях, в організмі людини теж відбувається викид гормонів. Ці гормони діють на наш головний мозок і спричинюють виникнення позитивних емоцій. Таким чином, дорогі друзі, ми можемо підвести підсумки і сказати, що робота нашого організму здійснюється, забезпечується спеціальними регуляторними системами. Існує три типи регуляторних систем. Це нервова регуляція, гуморальна регуляція, імунна регуляція. Нервова і гуморальна регуляція діють узгоджено одна з одною. Таким чином, дорогі друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули основні регуляторні системи організму і познайомились детальніше з нервовою регуляцією функцій організму людини. На сьогодні, друзі, в мене все. Я вам дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все обов'язково буде Україна. І до наступних зустрічей.